Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ви, мабуть, вже чули новину про те, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року держава більше не фінансуватиме школи, де навчається менше, ніж сорок п'ять дітей. А з першого вересня двадцять шостого року планка підніметься до шістдесяти учнів. І всі ви розумієте, якщо нема цієї цифри у вигляді учнів, то школи будуть закриватися. І це не просто цифри, про які ми зараз тут кажемо, в постанові Кабміну, бо це є окрема постанова. Це сотні українських сіл, які залишаться без своєї школи. Можете уявити, село без школи. Просто будуть виїжджати люди, батьки, у яких є діти. І село зникне. Школа в селі – це не лише освіта. Не можна сказати, що це освітній процес. Це серце громади, це життя громади, школа. Центр життя, місце, де збираються діти, батьки і навіть старші люди. Ось що таке школа в селі. І коли ця школа зникає, вмирає усе село. Повністю воно вмирає. Там майже нікого не буде. І це, образно кажучи, геноцид. Геноцид освіти і, відповідно, геноцид українських сіл. І ось давайте візьмемо такий живий приклад. Село Невгода на Житомирщині. Ще кілька років тому в цьому селі у школі навчалося понад сто дітей. Але після скорочення ось цих дітей та виїзду молодих сімей після скорочення залишилося трохи більше сорока учнів. Уявіть, було сто, як тільки почали їх скорочувати, залишилось сорок. Коли школу закрили, закрили школу, дітей почали возити в районний центр. І цей районний центр знаходиться за п'ятнадцять кілометрів. Автобус один, дороги при цьому розбиті. Взимку діти їдуть у темряві і повертаються назад теж у темряві. Батьки жаліються, бо діти виснажені від ось цих поїздок і взагалі, якщо вони ще навчаються, дитина виснажується. І майже не лишається часу вдома, щоб виконати уроки. Який це процес освіти? Це знущання.
А найголовніше, молоді сім'ї почали просто виїжджати з села. Бо яке майбутнє без школи? Немає майбутнього. І відповідно це знищення українського села. За п'ять років населення зменшилось вдвічі. І ось наслідок. Закрили школу і, відповідно, закрили село, якщо можна сказати в такому порівнянні. Немає школи, немає села. Ось і все. Ось до чого призводить скорочення дітей. А уряд пояснює це економією. Вони економлять. Утримання маленької школи дуже дороге. На одну дитину в сільській школі витрачають утричі більше, ніж у міській школі. Але чи можна рахувати лише гроші? Бо уряд бачить лише кошти. Але ж мова йде про долю цілих громад, про майбутнє громад. І ось такі рішення призводять до знищення цих громад. Закрити школу дуже легко. Всі ми розуміємо. Дуже легко це зробити. Але як відродити потім оце село без школи? Відповіді немає, як це зробити. І ось наслідки для сіл та України в зв'язку з цією новиною. Це скорочення шкіл. Закриття малих шкіл – це не просто адміністративне рішення, яке вже прийнято. Це вибір між життям і смертю українського села. Або село буде жити, або воно просто вимре. Молоді сім'ї виїжджають. Якщо нема школи, нема сенсу залишатися молодим сім'ям. Діти стика... стають заручниками дороги, бо вони їздять туди і назад. Година туди і година назад. І це, відповідно, виснаження для дітей. Село втрачає сенс життя, бо школа – це не тільки навчання, це гуртки, концерти, спілкування, зустрічі різні. Зникає перспектива, бо яка родина захоче жити там, де навіть немає школи для дітей? І, відповідно, молоді сім'ї будуть виїжджати, бо шкіл немає. Немає сенсу залишатися. І в результаті знелюднення, занепад і черговий хрестик на карті України, що немає там життя, бо немає там школи.
А що чекає в дві тисячі двадцять шостому році Україну? Зараз мова йде, зараз, в цьому двадцять п'ятому році, про ті школи з менш ніж сорок п'ять учнів. Але вже з двадцять шостого року від фінансування відріжуть навіть ті школи, де до шістдесяти дітей. Уявіть, двадцять п'ятий рік і двадцять шостий рік. Різниця тільки в цифрах. До сорока п'яти учнів і до шістдесяти учнів. Все. Тобто, навіть якщо у вашій школі сьогодні, наприклад, п'ятдесят п'ять учнів, ваша школа приречена. Все. І фактично мова йде про сотні закладів освіти в Україні, які просто зникнуть протягом оцих двох років, дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. І це справжній удар по сільській Україні, по селам. Оце удар. Який же має бути шлях вирішення? Що має зробити уряд? Перше. Це освітні хаби та філії. Мова йде про центри громад, там, де будуть створені сучасні школи-хаби, так звані, із якісними вчителями й обладнанням. А у селах будуть залишатися початкові класи від першого по четвертий клас. І діти менші, вони будуть біля дому, а вже діти старші, вони будуть у школі-хабі. Ви всі зрозуміли. І це дозволяє зберегти школу як в селі і, відповідно, дати якісну освіту старшокласникам. Другий момент – це гнуч-, гнучке фінансування. Про що йдеться мова? Замість жорсткого менше сорока п'яти учнів дорівнює закриття, вводиться система коефіцієнтів. Тобто, замість закрити, бо це дуже дорого, фінансування мається на увазі, держава визнає, що маленькі школи дорожчі, але вони потрібні, оці школи маленькі, і дає їм додаткову субвенцію для того, щоб підтримати цю школу. І це збереже, в першу чергу, життя громади. Третій момент. Дистанційні технології. У малих школах складні предмети, а всі ви знаєте, що є різні предмети, є легкі, а є складні предмети. Так ось, оці складні предмети можна викладати онлайн. Тобто один вчитель, наприклад, вчитель фізики, веде урок одразу для кількох шкіл через відеозв'язок, пояснюючи дітям предмет. І таким чином буде зрозуміло, що діти навчаються і зберігається таким чином школа.
Четвертий момент. Це підтримка вчителів у селах, бо, відповідно, мають також бути надані всі фінанси для того, щоб підтримати вчителя з боку держави. Тобто держава може дати доплати чи навіть житло для молодих учителів. А це мотивація, щоб утримати учителів, щоб вони залишалися. П'яте. Це співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо громада хоче зберегти школу, громада хоче зберегти школу, держава покриває половину витрат п'ятдесят відсотків, а іншу половину витрат покриває місцева влада. І це рішення надає можливість не економити на дітях, а розвивати село. І таким чином зберігається школа. І ось, шановні глядачі, вже в фіналі закрити школу дуже легко, а відкрити заново майже неможливо. Закрита школа дорівнює закрите село, а закрите село дорівнює знищення майбутнє України. Ось про що ми сьогодні казали. Бо якщо оця постанова набуде силу, а вже з першого вересня, з першого вересня двадцять п'ятого року вона набуває силу, то це знищення просто українських шкіл і, відповідно, українських сіл. Тому, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім дякую за перегляд цього відео і вже до нових зустрічей.